Ця медитація допоможе тобі зменшити стрес, напруження та тривогу, що є в твоєму тілі та психіці. На деякий час ти в уяві перенесешся в іншу реальність, абстрагуєшся від зовнішніх подій, що тривожать, зануришся в світ спокою, наповнишся силою, своєю внутрішньою силою і легкістю. Знайди тихе, спокійне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Сядь зручно або лягай, закрий очі, зроби глибокий вдих, повільний видих. Тепер налаштуйся на спокійний ритм свого дихання. Відчуй, як твої ступні торкаються підлоги або поверхні, на якій ти сидиш чи лежиш. Почни сканувати тіло, починаючи зі ступнів і поступово підіймаючись доверху. Відчуй пальці ніг, ступні, гомілки. Кожного разу, як ти будеш звертати увагу на будь-яку частину тіла, вона ще більше розслаблятиметься. Йди далі. Коліна, стегна, сідничні м'язи, живіт, груди, вся спина. Направляй туди всю свою увагу та відмічай, як тіло розслабляється. Плечі, передпліччя, кисті і пальці рук, шия, лице, шкіра голови і дійди до самої маківки. Уяви, як з кожним видихом напруга поступово зникає і твоє тіло повністю розслаблене.
Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Зосередься на тому, як повітря входить в твоє тіло, прохолодне, свіже, і як воно виходить, тепле і спокійне. Якщо думки почнуть тебе відволікати, це нормально. Просто м'яко повертай увагу до дихання. Знову і знову вся увага на диханні, спокійному, рівномірному, наповнюючому. А тепер уяви місце, де тобі абсолютно спокійно і безпечно. Це може бути ліс, берег моря, квіткова галявина, затишна кімната або будь-який інший куточок, який дарує тобі тепло і комфорт. Уяви це місце в деталях. Кольори, запахи, звуки. Роздивися, що тебе там оточує. Відчуй, як спокій цього місця огортає тебе, як тепла ковдра. Ти зараз там, у своєму безпечному та затишному місці. І тепер, якщо ти відчуваєш тривогу або напруження, уяви їх як об'єкт. Можливо, це клубок диму, важкий камінь, згусток енергії або щось інше. Те, як ти бачиш. На що воно схоже? І тепер подивись, де саме знаходиться тривога у твоєму тілі. Можливо, це живіт, груди або голова. Де вона знаходиться?
Подумки подякуй своїй тривозі за те, що вона хоче тебе захистити. Вона хоче для тебе безпеки. Скажи їй дякую, але наразі ти мені заважаєш. Я відпускаю тебе. Тепер уяви, як ти обережно відпускаєш цей об'єкт. Дістань його з тіла на долоні і далі відпусти. Нехай цей об'єкт почне зникати. Наприклад, камінь повільно опускається у воду або дим розчиняється у небі. Уяви, як саме ти відпускаєш свою тривогу. І тепер побач, як згори, з неба на тебе спускається теплий промінь жовтувато-білого кольору. І, починаючи з маківки, спускається донизу та наповнює кожну клітиночку твого тіла. Там, де раніше була тривога, це місце заповнюється тепла енергія, яка несе в собі спокій, легкість та довіру світу. Нехай ця енергія повністю наповнить все твоє тіло, кожен міліметр, кожну клітину. Побудь в цьому стані, відчуй його. Тихо скажи собі або повторюй подумки: я у безпеці. Я дозволяю собі відпустити тривогу. Спокій і легкість наповнюють мене зсередини. І знову ще раз повтори: я у безпеці. Я дозволяю собі відпустити тривогу. Спокій і легкість наповнюють мене зсередини.
І коли ти наповнишся та відчуєш цей стан спокою, повільно починай усвідомлювати своє тіло. Порухай пальцями рук і ніг, розтягни плечі, поворуши головою, ліворуч, праворуч. І коли будеш готовий або готова, повільно відкрий очі. Зроби ще кілька спокійних вдихів, видихів. Подякуй собі за те, що ти приділила або приділив час для свого внутрішнього спокою.